Добрий вечір, малятка, любі хлопчики й дівчатка. Ось і настав час вечірньої колисанки. Це я, ваш дідусь Стас, знову прийшов у вечірній час потішити гарною казкою вас. Дзень-бом, дзень-бом. Жив коваль за селом, майстер на всі руки, і робив усілякі штуки. Дзень-бом, готово, вийшла добра підкова. Дзень-бом, молотом трісь, зробив для воза вісь. Кував для плуга лемеші, кував хороші він ножі. Словом, всіляку роботу ковальську робив, бо діло своє знав і любив. От раз коваль веселий був і розказав мені казку хорошу. Зветься ця казка. Ой, лихо, забув. А, пригадав уже, прошу. Називається казочка "Ромашка". Жила була синьоока дівчинка Ганнуся. Сині бантики прикрашали її темно-русі косички, а платтячко нагадувало своїм кольором польові синьоцвіти. Ганнуся дуже полюбляла гостювати у бабуні. Їй дуже подобалися курчатка. Вони такі чорненькі, а одненьке було зовсім біленьке. Їхня мама Квочка зовсім не гнівалася на Ганнусю, коли вона гралася із тим білим клубочком з двома чорними цятками і жовтим дзьобиком. А як вже збиралася з гостин додому, то онука сором'язливо попросила у бабусі те біле курчатко. Ганнуся з мамою влаштували його у картонній коробці з-під татових черевиків, а ще постелили чисту байкову ганчірку, а зверху накрили шматком марлі. А назвали курчатко Ромашкою.
Щодня Ганнуся бавилася з малятком, бо у дитячий садок не ходила. Ганнуся була дуже турботливою господинею. Для ромашки з кубиків збудувала хатинку, катала її в іграшковій автомашині, водила у садок на травицю. Та дуже оберігала від сусідського кота Васька. Той декілька разів хижо блискав жовтими очима на пухнастий клубочок, але згодом примирився. А курчатко так звикло до Ганнусі, що не відставало від неї ні на крок. Куди дівчинка, туди й воно. Та незабаром настав час іти Ганнусі у дитячий садочок. Зажурилася маленька господиня. А що ж буде з ромашкою? На кого залишить маленьке курчатко? Трішки поміркувала і дала собі раду. У Ганнусі була давня подруга, велика лялька Марійка. З нею вона частенько радилася і нині посадила її на подвір'ї на споришевий килим. Поруч стала й Ромашка. Марійко, звернулася Ганнуся до ляльки, на кого я залишу маленьку Ромашку, як піду у дитячий садочок? Залишай зі мною, я догляну. За ляльку сама ж і відповіла Ганнуся. А хіба ж вона тебе слухатиметься? А ти пшонця насипеш навколо мене побільше, і курчатко буде їсти і від мене нікуди не піде. Та й кіт Васько не посміє підступитися, чи не так, Ромашко? Послухалася Ганнуся мудрих Марійчиних порад і взялася до роботи. Повиривала спориш, насипала пшона, налила води, і Ромашка заходилася клювати смачні зерна. А Ганнуся сіла під хатою на лаві і тішилася, що має пастушку для своєї улюблениці. З тієї днини лялька Марійка сама й доглядала Ромашку. Минуло кілька місяців. З курчатка виросла велика та поважна курка Ромашка. Вона продовжувала товаришувати з лялькою Марійкою, навіть коло неї знесла і своє перше яйце. Ганнуся з того дуже тішилася.
Дітки, якщо оповідка Миколи Магери вам сподобалась, то неодмінно надішліть свої малюночки. А можливо, порадуєте нас і своїми оповідками, казочками. З нетерпінням чекатиму ваших листів на адресу Вечірня колисанка, Українське радіо, Хрещатик 26, Київ, 01001. А зараз хутко в ліжечка. Зичу всім солодких снів. На добраніч, малята.
Спи, моя дитинко, хай тобі присниться і ласкаве слово, і трава шовкова, і під сине небо мрія веселкова. Засинай, засинай, ніжна пелюстинко, засинай, засинай, золота зоринко. Спи, моя дитинко, хай тобі присниться і стежинка в полі, і струнка тополя, і роса на квітці, і щаслива доля. Засинай, засинай, ніжна пелюстинко, засинай, засинай, золота зоринко. Спи, моя дитинко, спи.